Вітаю! Сьогодні розберемо 5 пасток, на які трапляють навіть ті, хто вважає себе автоекспертом. Як не купити машину з пробігом в мільйон кілометрів? Чому не треба вірити фразі «да я тільки що все перевірив»? І як не обернути свою електрику в феєрверк на День перемоги? Пастка перша. Предоплата без перевірок. Ось воно, ідеальне авто, свіже, доглянуте. Продавець запевняє, пробіг чесний, стан сів та поїхав. Та що там? Він, здається, готовий присягнути на Біблії, що машина просто цукерочка. Єдине але, продавець в іншому місці каже: бро, охочих купа, кидай завдаток, щоб я її для тебе забронював. Ні, ну раз авто дійсно цукерочка, то кидаємо гроші. На секундочку, мій знайомий займається продажем та купівлею автомобілів вже понад 10 років. І тільки після того, як він скинув предоплату, він додумався перевірити ВІН-код. І там, опа, не 350 тисяч, а вже 700. Предоплата, як ви знаєте, ніколи не повертається. Тому будьте уважніше. Як перевірити ВІН-код? Це можна зробити на самому авторі, це можна зробити через Car Vertical, це можна зробити через аплікацію «Автономери». І ще купа, купа, справді, і платних, і безплатних перевірок, які ви можете зробити вдома, самостійно, без усіляких завдатків. І ви запитаєте, яка проблема в тому, що пробіг не 350 тисяч, який вже не маленький, а 700? Я вам скажу, що автомобіль вже не буде коштувати тих грошей, які хоче продавець, адже він хотів їх за автомобіль пробігом 350 тисяч кілометрів замість 700. І який ітог? Продавець зникає, гроші разом із ним, автомобіля немає, тільки історія про купу охочих покупців. Пастка друга – гаражне ТО. Також часто зустрічаються обяви з ідеальним обслуговуванням. Прямо як в мого знайомого авто з Німеччини. Масло замінювалось вчасно, чесний пробіг, все як у казці. Дістаємо сервісну книжку, там обслуговування кожні 10 тисяч кілометрів за тою самою адресою, без жодних контактів, тільки печатка якогось дяді Васі. І хто такий дядя Вася, ніхто не знає. Ви можете таку саму печатку намалювати в Paint. Але ж ви тут не для того, щоб вчитись обманювати інших людей. Ви так само, як і я, хочете розібратись, як себе вберегти від таких шахраїв. Якщо сервіс офіційний, в нього є повна електронна сервісна історія. Це вже не підробиш. Беремо ВІН-код автомобіля, дзвоните в офіційний сервіс, диктуємо йому ВІН-код, він повністю вам скаже, де збігається, а де не збігається ця історія. Якщо сервіс був не ділерським, просто шукаємо адресу СТО, на якому проводилось ТО, і телефонуємо до них. Вони зможуть підтвердити або спростувати той факт, що машина обслуговувалась в них. Підроблені сервісні книжки – це реальність, але все можна перевірити, і це не важко. Лише один дзвінок, і ви заощадите купу грошей. Пастка третя.
Чудо-ціна. Наприклад, усі BMW по ринку стоять від 10 тисяч доларів і лише одна коштує 5. Супер пропозиція, одразу беремо і їдемо саме до неї. Яка добра людина, можливо, він знайшов Бога або просто альтруїст, який хоче, щоб ви їздили на BMW. Ні, швидше за все, просто один з трьох варіантів. Або це биток з США, який, можливо, самостійно доплив до України, або це автомобіль з каршерінгу, на якому вчилися дрифтувати тисячі людей, або це просто кредитний автомобіль, за який вам доведеться виплачувати свої кошти. Якщо ціна надто низька, то це червоний продавець. Перевіряйте історію через бази даних, такі як були в першій пастці. Ніколи не ведіться на терміновість, обмеженість пропозиції, це все пастка, і люди просто намагаються вами маніпулювати. Дешево не завжди вигідно, але якщо хочеться пригод, то беріть. Тільки пригоди можуть прийти швидше, ніж ви розрахуєтесь, і будемо сподіватися, що це буде саме ваш випадок. Не бійтесь відмовлятись від купівлі, це ваші кошти, і якщо що, то вам доведеться їздити на цьому автомобілі. Ні, нам цей варіант не підходить. Заощаджуйте свої кошти та заощаджуйте свої нерви. Пастка четверта. Все окей, бро. Ти питаєш в продавця, що по машині. Продавець ніби твій кращий друг. Та все норм, масло поміняв, машина блищить, коробка взагалі ніби ніколи не їздила по нашим дорогах. А ти її заводиш, а коробка б'ється. Перемикаєш передачі, а вона смикає. Газуєш, мотор реве, а їде як равлик. Помилка з автоматом. Не всі знають, що перемикання автоматичної коробки передач на вимкненому двигуні може призвести до поломки. Ніколи не перемикайте драйв, задній хід або паркінг, якщо авто не заведене. І ніколи не перемикайте коробку, якщо машина не прогріта, особливо якщо вона стара. Що ж робити? Я усім раджу, усім нашим клієнтам раджу перевіряти автомобілі на СТО. Домовтесь з якимось незалежним або з власним СТО, яке зможе подивитись машину повністю від ходової до мізків. А якщо автоматична коробка передач перемикається з ривками, це сигнал, що можуть бути проблеми. Пам'ятай, коробка передач має працювати плавно. Якщо вона б'ється, то це вже не авто, а твій спарінг-партнер. Пастка п'ята. Електрика. Один хлопець вирішив оновити музику в машині. Не як. Взяв дроти, обрізав, скрутив їх, як Бог душу поклав, і вставив все назад. Завів авто, і тут димова завіса. Що сталося? Все просто. Коротке замикання, перегоріли запобіжники, у гіршому випадку згоріла вся проводка. Мораль історії. Якщо щось не працює, одразу перевіряй запобіжники. Це ті різнокольорові маленькі прямокутнички в блоці авто. Не розбираєшся в електриці, краще взагалі туди не лізь. Віддай автомобіль електрикам, які на цьому знають. Якщо треба контакти, Пиши в коментарях. Пам'ятай, електрика – це не той випадок, де треба робити на авось. Інакше твій автомобіль може перетворитись на димогенератор. І так, підсумуємо усе, що я сьогодні сказав. Завжди перевіряйте ВІН-коди перед купівлею автомобіля. Не довіряйте гаражним кооперативам, які роблять ТО кожні 10 тисяч кілометрів. Чудо-ціни бувають тільки у шахраїв. Електрика – це не іграшка. Якщо не знаєш, не чіпай. Тест-драйв обов'язковий навіть для автомобілів з автоматичною коробкою передач. Напиши в коментарях, які автомобільні підстави були саме з тобою. Чи траплялись вам автомобілі зі скрученим пробігом або ті, які перевірялись на гаражних кооперативах. Підписуйся, став лайк і хай буде з вами чесний пробіг.